На території нашого міста зареєстровано сто сімдесят одиноких непрацездатних громадян та інвалідів. Їх обслуговують одинадцять соціальних працівників, які розносили подарунки з нагоди найбільшого православного свята.
Напередодні Воскресіння Христового управління праці та соціального захисту населення разом з виконавчим комітетом Обухівської міської ради підготовили подарунки продуктові.
У будинку по вулиці Миру п'ять проживають інваліди першої групи по зору Павло та Олена Кривошеї. Вони зізнаються, що потребують допомоги з боку влади.
Як інвалідові, то воно ж хочеться вже важко, то те, туди-сюди.
Да, внимание, да.
Все одно ж воно легше. Вона прийде, то те, то те.
Візити соціальних працівників завжди радують їхніх підопічних та відбуваються два рази на тиждень. Соцробітники виконують усі потреби, забезпечують продуктами харчування, оплачують комунальні платежі, допомагають з візитами до лікаря в разі необхідності. Галина Григор'єва зізнається, що таку роботу виконувати приємно.
Ви удовольствие получаєте те, що ми приходимо до вас і приносимо вам щось маленьке таке удовольствие.
Да, я ще велике удовольствие.
Да, вам хорошо і нам приятно, що ви довольні.
Вона.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».